Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную дуже швидкий десерт без випічки, те, що потрібно для літа, але він ще й буде без борошна, без вершкового масла і навіть без цукру. Буду готувати з медом. Але мед ви можете замінити на якийсь інший натуральний підсолоджувач. Швидко розпочинаємо. Спочатку потрібно замочити желатин. 15 грамів желатину, це близько 3 чайних ложок без гірки. Додаємо сюди 75 мл молока. Можна, звісно, взяти і воду, але ліпше молоко. Воно має бути холодним. Все це перемішуємо і залишаємо на 5-10 хвилин, щоб желатин набух, якщо у вас він швидко розчинний. У мене швидко розчинний. В цей період готуємо інші інгредієнти. Беремо каструльку з товстим дном, сюди додаємо 2 середніх яйця, температура продукту не має значення, можна відразу з холодильника. Додаємо 30 грамів кукурудзяного крохмалу. Немає кукурудзяного крохмалу, можна замінити на таку ж кількість борошна. Все це трішки перемішуємо і із загальної кількості молока, всього по рецепту потрібно 400 мл молока, додаємо десь близько третини. Додаємо і перемішуємо, намагаємось розбити всі ці грудочки. Вливаємо решту молока. У мене молоко холодне. Можна його трішки підігріти, додати теплим. Можна і так, і так. У мене холодним. Головне додати поступово, щоб розбити грудочки. Все, гарненько перемішали і ставимо на середній вогонь, помішуючи, бажано вінчиком, і не відходьте далеко, щоб не пригорів крем. Помішуючи, доводимо масу до закипання. Коли з'явились перші бульки, можна вогонь зробити нижче середнього і проварюємо ще одну хвилинку, щоб заварився крохмал. Знімаємо з вогню, додаємо дрібку ваніліна. Якщо у вас ванільний цукор, то можна цілу пачечку, якщо любите. У мене ванілін, тому лише дрібочку. Перемішуємо і даємо йому охолонути буквально 5 хвилин. В цей період не буду витрачати часу, проб'ю кисломолочний сир блендером. У мене тут 400 грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак, я раджу 5-9%. Я пробиваю його блендером, щоб наш десерт був максимально однорідним. Немає блендера, не біда, просто можна гарненько розтерти ложкою або ж пропустити через сито і потім всю цю масу решту перемішати вінчиком. Пробиваємо блендером, поки сир відставляємо, до нашого заварного крему додаємо мед, наш підсолоджувач. Натуральний мед я додала сьогодні 100 грамів, десерт вийшов помірно солодким. Якщо любите, щоб був трішки солодшим, можна додати 150 грамів меду. І замість меду можна використовувати якийсь інший натуральний підсолоджувач, сироп агаву, топінамбура, те, що побажаєте, те, що звикли використовувати. Все це ретельно перемішуємо вінчиком і вливаємо до нашого сиру. І знову, для того, щоб не було в нас ніяких грудочок, я пробиваю блендером, але якщо у вас його немає, то просто ретельно перемішайте вінчиком.
Будь-яким зручним способом потрібно розчинити желатин. Додаємо до розтопленого желатина трішки оцієї суміші, щоб вирівняти температуру, і вливаємо желатин весь до нашої маси. Перемішуємо вінчиком до однорідного стану. Беремо ту форму, яку ви бажаєте залити свій десерт. У мене сьогодні ось така кексова форма 30 на 12 і висота 6 см. Можна використовувати кругленьку, десь діаметром 18-20 см, те, що знайдеться. Для зручності виймання простеляю харчовою плівкою і заливаю нашу масу. Її розрівнюю. І тепер залишаю на годинку десь при кімнатній температурі, щоб вона трішки охолола, а потім в холодильник до повного охолодження і стабілізації. Як правило, на це йде 4-5 годин, але все буде залежати від вашого холодильника, тому просто попробуйте. Тверда маса можна виймати. Тепер перекладаємо, зверху викладаємо дощечку або якусь підложку, перевертаємо на іншу сторону, знімаємо харчову плівочку і можна куштувати навіть в такому вигляді. Десерт дуже смачний. А можна його прикрасити. У мене сьогодні розтоплений шоколад, роблю ось такі мазочки і прикрашаю свіжими фруктами, ягодами по сезону. Виходить дуже симпатично і дуже смачно. Як бачите, приготувала десерт без вершкового масла, без цукру і без борошна. Дуже корисний десерт, багато кисломолочного сиру, дітям подобається, дорослим також, ніжно, смачно, легко приготування, те, що потрібно для літа. Готуйте обов'язково, дякую за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і чекаю на ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, я буду дуже чекати. Пока-пока!